Харків — це залізобетон, це місто герой і місто героїв. Більшість наших громадян, незалежно якої там статі, віку, вони взяли до рук зброю і обороняли місто. Я ж кажу, сформувалося стільки цих отрядів, загонів, самооборони і так далі. На кожному перехресті, кожний там район, населений пункт і так далі виходили громадяни, які взяли до рук зброю, яким в паспорти вписали ці номери автоматів, і вони готові захищати свою домівку, своє місто, свій район. Я вважаю, що не вдалося. Може там, я знаю, що декільком там диверсійним групам вдалося прорватися. Ну, чим більше би їх прорвалося, тим більше було б у них втрат.
Знищено, так.
Дуже багато пішли, мобілізувалися. У нас відразу 113-та бригада Сил територіальної оборони була сформована дуже швидко. Потім 127-ма бригада, 113-та – це з районів міста Харкова, у нас Харківської області, 127-ма безпосередньо з міста Харків.